Потрапляє тітка якась така з люка, з Чернівців, сидить, та так руки, та так. Ну, я не можу дві руки підняти, тому що в мене, ну, я ж телефон тримаю. І вона оце дві руки підіймає і таке обличчя робить, знаєте, ну ти ж дівчина, ти ж, ну, жінка, ти не працівник гестапо, що з тобою? І така інтонація, знаєте, як ото у Амарієва. Ти ж дівчинка. Ну таке, знаєте, враження, ну начебто всралася. Ну що це таке? Той Амаріїв, цей орківський блогер, ну я його ніколи не дивився. Я взагалі в шоці, як можна дивитися шахіста, у якого приблизно рівень гри перший розряд, та він так майстер ФІДЕ формально, але я грав з ним. Ну, знаєте, коли людина білими грає D4 на 12-му ходу в нього безнадійно, то навіть проти гросмейстра, то це багато про що говорить. Знаєте, ну таке нерозуміння шахів, ну просто жах. Ну, звичайно, там багато хто знає, що він читерив, тому там якийсь рейтинг більш-менш тримає. І він теж в такій манері веде себе. Єдина людина, кого приємно дивитися в такій манері, але він і в шахи грає цікаво, і коментує цікаво, і в нього це виходить, ну, нормально, це Олександр Гельман, який там багато років вже виїхав з цими всіми подіями і живе в Німеччині. Але у ці копіювачі Гельмана, чи, можливо, якихось моїх старих відео, там Амарів, чи оця тітка з Чернівців, ну про це просто неможливо, на це неможливо дивитися, друзі, це жахіття. Оце, ну куди? Ну ти ж дівчина. Ну, по-перше, вона видає за себе і свого чоловіка за експерта. Ну, я так розумію, вона, може, там другий розряд має, може, й менший, не знаю. В рейтинг-листі не знайшов. Видає себе за експерта і як тренерів. Я граю в шахи 20 років, а треную 8 років. Так не так це рахується. В тебе може бути 500 чоловіків, яких ти всіх зробила нещасливими. Не так це рахується. Хай буде одна людина, але ти зробив її щасливою чи зробила її щасливою. Так і ти можеш грати в шахи 5 років, але чогось досягти. А можеш грати в шахи 20 років, не розуміти, як прогресувати, тому й залишатися там умовно другою чи третьою розрядницею. Експертність визнається в успіхах твоїх і успіхах учнів. Запам'ятайте це, друзі, не витрачайте час і гроші на невдах. А є такі шахові блогери, які не просто самі не вміють грати в шахи і щось там розповідають, але й на яких ще й дуже-дуже неприємно дивитися. Знаєте, мені